Електронний лікарняний лист не потрапляє в кабінет роботодавця по новоприйнятому працівникові. Якщо стикалися з цією ситуацією і маєте запитання, пишіть у коментарях, обов'язково на них відповім. Вітаю в черговому випуску «Електронний облік та звітування». Отже, на веб-порталі Пенсійного фонду чергове оновлення, яке дозволяє змінити найменування страхувальника по уже відкритому лікарняному листку. Адже пам'ятаємо, у ситуації, коли роботодавець має зміни щодо трудових відносин з працівниками, які звільняються з попереднього місця роботи, і в цей період на початку нової роботи відкривають лікарняні листки, може виникнути ситуація, що по новому місцю роботи такий лікарняний не потрапляє до кабінету поточного роботодавця. І маємо зміни, які дозволяють це виправити. Зокрема, спочатку покажу вам новину від Пенсійного фонду, який говорить про те, що в кінці березня черговий апгрейд, який дозволяє виправити цю ситуацію та після подання повідомлення про прийняття працівника на роботу, звіту об'єднаного, або якщо в попередньому звіті ви допустили помилку, після коригування такого звіту, відповідно, можна подати запит до П Ф У щодо внесення змін до лікарняного листка щодо оновлення даних по страхувальнику в такому документі. Для цього ми перейдемо до веб-порталу і звернемося до розділу «Листки непрацездатності», в якому скористаємося функцією «Запит на зміну страхувальника в лікарняному листі після подання повідомлення про прийняття на роботу або звіту». Для цього скористаємося кнопкою «Створити» і в новому вікні повинні заповнити відповідні поля, а саме регіон, куди подається даний запит, номер телефону відповідальної особи. Далі зазначаємо код Є Д Р П О страхувальника, на кого на сьогодні підтягнувся цей лікарняний. Ну, розуміємо, що це попереднього роботодавця нашого працівника. Колеги, якщо це відео корисне, обов'язково поставте лайк та поділіться з колегами, щоб ще більше користувачів могли ним скористатися. Зазначаємо відповідний код Є Д Р П О, номер такого листка непрацездатності, обов'язково він має бути вказаний, і також реєстраційний номер облікової картки платника податків, відповідно, непрацездатної особи.
І далі натискаємо або додати файли, тобто розробник нам пропонує можливість долучити до п'ятдесяти документів розміром не більше одного мегабайта один файл. Для прикладу, це може бути те ж саме повідомлення про прийняття працівника на роботу, об'єднаний звіт скоригований, тобто ті документи, які ви вважаєте долучити для того, щоб запит опрацювався швидше. Натискаємо кнопку «Додати», «Файл» і за місцем його розташування підтягуємо такий документ. Припустимо, я натиснула повідомлення про прийняття працівника на роботу та натискаємо «Відправити до П Ф У». Система, може це зайняти декілька секунд, здійснює аналіз даного номеру лікарняного листка, співставляє його з кодом Є Д Р П О, яке ви зазначили компанії, на користь якої ви вважаєте він відкритий. Тобто ваш поточний працівник має надати повну інформацію по цьому лікарняному листку, тобто за попереднім місцем роботи, його номер і так далі, для того, щоб ви могли коректно заповнити відповідний запит. І не варто хвилюватися, що ви можете змінити страхувальника в тому лікарняному листку, який до вас не відноситься. Адже, для прикладу, зверніть увагу на екран. Зазначено, що страхувальником, а саме за попереднім місцем роботи, включено до такої-то заяви розрахунку лікарняний листок номер такий-то, за випадком номер, заява розрахунок має статус оплачено. Тобто цей лікарняний уже оплачений за попереднім місцем роботи, і система не дозволяє в ньому змінити страхувальника. Ми розуміємо, що такий лікарняний листок має бути неоплачений і відповідати ось цим вимогам щодо відповідності податковому номеру застрахованої особи, номеру лікарняного листка та коду Є Д Р П О роботодавця. Тобто фільтри працюють наповну і блокують зайві дії роботодавця, щоб не було змін до тих лікарняних, в яких їх не повинно бути. Якщо все буде правильно, запит відправиться до П Ф У і в межах одного дня він буде опрацьований. Крім того, системі оновилися системи фільтрації документів для того, щоб відшукати такі лікарняні листки, в яких були змінені статуси по страхувальнику. Перевіримо це у розділі «Листки непрацездатності», і в нас додався новий фільтр «Змінено страхувальника в електронному лікарняному листку за запитом». Якщо так, натискаємо відповідне поле і тиснемо пошук. Якщо такі лікарняні листки присутні, відповідно, система нам покаже їх у відповідному списку. Таким чином, фіналізую, ми з вами розглянули, як швидко змінити страхувальника у лікарняному листку, який уже відкритий, тобто це вже буде робити не заклад охорони здоров'я, а безпосередньо роботодавці між собою узгодять та вирішать за зверненням працівника, до кого цей лікарняний листок у відповідний період має бути віднесений.
Якщо цей випуск був для вас корисним, обов'язково поставте лайк та поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу, де щодня транслюються вебінари та семінари на найгарячіші теми. Виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс онлайн-консультацій, відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні в роботі калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника під рукою, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один. Посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся з нами та будьте в курсі останніх законодавчих змін. До нової зустрічі!